Всім добрий день, продовжуємо розбір задач першого пункту номер двадцять вісім. Так, є в нас трикутник А Б С, проведення в ньому медіана Б Д і якась точка обрана на цій медіані. Давайте букву проставимо. А, Б, С. Так, чотири, чотири, значить медіана у нас буде ось тут. М серединка, Б М медіанка. Б М до М Д як три до двох. Так, зачекайте, Б Д медіана, да? Отут Д, а три до двох тоді, ну, десь отут. Тобто це у нас три ікс, а це у нас два ікс. Читаємо далі. Пряма А М перетинає сторону Б С у точці Е. У точці Е. У якому відношенні точка Е ділить сторону Б С, рахуючи від вершини Б. Тобто нас питають відношення Б Е до Е С. Правильно? Так. І так, ну, я тут покажу два способи. Перший спосіб — це виключно використанням теореми Фалеса. Значить, треба знайти відношення Б Е до Е С. Є у нас відношення Б М до М Д, і знаємо ми відношення А Д до Д С. Ну, бо це серединка, тобто тут Y, а тут також Y. І треба якимось чином оці відношення, ну, або оці відрізочки спроєктувати, перенести на нашу сторону Б С. Перше, що спадає на думку, це через точку D провести пряму паралельно А Е. Нехай це буде якась точечка Е штрих. Тоді в трикутнику А Е С, Д Е проведена через середину сторони А С паралельно стороні А Е, а це означає, що Д Е штрих – це середня лінія, а отже Е Е штрих і Е штрих С у нас будуть рівними, так? Давайте це запишемо. Значить, перше, що ми робимо, а це ми проводимо Д Е штрих паралельно А Е. Давайте тут же ми скажемо, що D в нас це середина А С, а тоді це буде означати, що точечка Е штрих у нас буде серединою Е С. Це у нас теорема Фалеса.
І так. Ну, тобто позначимо там якось, що вони однакові, але буковки я поки вводити не буду. Тепер давайте подивимось на B M B D і B E B E штрих. Можна сказати, що з оцих подібних трикутників, да, вони подібні за лемою, тому що тут М Е паралельно Д Е штрих, а отже, ось ці відповідні кути у нас будуть рівними. А це означає, що B E до Е Е штрих, так само як B М до М Д, або за теоремою про пропорційні відрізки. Ну, з пропорційними відрізками буде швидше. А тут давайте ми скажемо, що М Е у нас паралельно Д Е штрих, а це тоді буде означати, що B М до М Д як B Е до Е Е штрих, це теорема про пропорційні відрізки. Тобто буде у нас це відношення дорівнювати три до двох. Тобто якщо оце три зет, оце тоді два зет, ну і оце тоді два зет. Ну а тоді шукане відношення А Б Е до Е, Е штрих, а, чи до чого там, А, Б С, да? Тобто до Е С, це буде три зет на чотири зет, ну а тобто три до чотирьох. Ну, можна, можна так. В принципі, теорема Фалеса, стандартні до побудови, коли в нас дані якісь відношення, треба щось паралельно провести, отримати кучу подібних трикутників, ну і а, сподіватися, що шукане відношення нам вдасться знайти. Це один спосіб. Другий спосіб — це скористатись більш потужним інструментом, а саме теоремою Менелая. І так, що нам треба? А нам треба пов'язати B E Е С, знаючи B М, М Д, А Д, Д С. Ну і, в принципі, прямо от якщо провести через оці три сторони такий собі трикутничок, тобто ось якось ось так. Що у нас буде? Трикутник С Б Д. А далі на продовженні за точку Д обрана точка А, яка перетинає дві сторони цього трикутника. Ну, а тобто, за теоремою Менелая, а давайте я отут запишу, це буде один пункт. А, за теоремою Менелая Для трикутника С Б Д і прямої А Е ми будемо мати вершина точка, точка вершина, вершина точка, точка вершина, вершина точка, точка вершина. Тобто це Е до Е Б як Б М до М Д як Д А до А С, і це в нас дорівнює одиниці. Тоді, так, нам треба навпаки, да, Б Е до Е С. Давайте тоді так скажемо, Б Е до Е С, це типу сюди я перекину. Це буде якраз Б М на М Д на Д А на А С. І так, Б М до М Д це у нас три ікс до два ікс, а Д А до А С, точка Д у нас це середина, отже, якщо Д А це Y, то А С це два ігрек. Тобто це буде y на два ігрек, ну і виходить так само три до чотирьох. Який варіант зручніше, такий і використовуйте. Так, задача двадцять дев'ять. Бісектриса кута А паралелограма А Б С Д перетинає діагональ Б Д і сторону Б С в точках Е і Ф відповідно так, що Б Е до Е Д як два до семи. Знайти треба відношення Б Ф до Ф С. Ну, щось мені здається, що мотив буде якийсь схожий. Тобто, що у нас тут бісектриса кута А. Перетинає вона діагональ Б Д. Давайте введемо буковки. А, Б, С, Д. І так, Б Д ось. Ось, нехай ця бісектриса пошла якось таким чином. Так, ось. Так, нехай воно буде. В точках Е і F відповідно. Отже, це точечка Е, це точечка F. А Б Е до Е Д як два до семи. Тобто це два, а ось це сім. А необхідно нам знайти відношення Б Ф до Ф С. Так. Б Ф до Ф С і знак питання. І так. Ну, що ми розуміємо? Я ось тут повідмічав рівні кути, да, тобто ось цей трикутничок буде у нас рівнобедреним. Це буде означати, що А Б і Б Ф у нас однакове.
І окрім того, не знаю, до речі, чи знадобиться нам саме це, може ні, може так. А ще ми знаємо, що оці трикутнички у нас, відповідно, подібні. Подібні вони, а чому вони подібні? А подібні вони якраз таки тому, що а ось ці у нас кути рівні. Ось, а це буде означати, що ось це у нас, наприклад, два ігрек, а оце у нас сім ігрек. А оскільки в паралелограмі протилежні сторони у нас рівні, на еф сі припадатиме п'ять ігрек. Ну, отже, шукане відношення у нас буде дорівнювати два до п'яти. Ну, давайте запишемо. І так, знову ж таки, спочатку нам треба, для того, щоб обґрунтувати подібність трикутників B, E, F і D, A, E, A, нам потрібно сказати, що оці кути у нас рівні, да? Бо оці тоді будуть вертикальними, а ці будуть рівними. А, так, так, так. А чому вони будуть рівними? Тому що вони просто перехресні, да? Тобто давайте ми тоді так і скажемо. Кут два дорівнює кут три, як перехресні при А Д паралельно Б С і січній А Ф. Все, оцей кут один, в принципі, можна і навіть тут не чіпати. Нам ця рівнобедреність, мені здається, тут не знадобиться ніде. Е, і так, тоді ми розуміємо, що трикутничок Б Е Ф подібен трикутнику Д Е А за двома кутами. Ну, на малюнку відмічені два і три, і оці як вертикальні. Так, а це буде означати, а що ми тепер хочемо? А я хочу поєднати Б Е з Е Д, Б Е Е Д з Б Ф і А Д. Тобто Б Е у мене до Д Е, так само як Б Ф до Д А, і це буде як два до семи. Ну, тобто, наприклад, як два ігрек до семи ігрек. Да? А Д сім ігрек, Б Ф два ігрек. Ну, а тоді F C. Так, а ми тут виходить, що знаємо, так? Що F C у нас буде дорівнювати А Д Мінус, а, мінус що? Мінус А Б Ф. Ну, це давайте так, B C, да? Краще. B C мінус B F, і це у нас п'ять ігрек. А це тоді буде означати, що B F до F C це у нас два ігрек на п'ять ігрек, тобто дві п'ятих. Так, ну наче зараз перевірю швиденько. Так, ну, наче все порахував правильно. два до семи, тут п'ять, тоді два до п'яти. Добре. Ну і тридцята задача. Медіани А Д і Б М трикутника А Б С перетинаються в точці О. Так, трикутник у нас е, довільний, да? Ніякий він там не рівнобедрений. Так, А, Б і С. Так, чотири, вісім, одинадцять. Значить, медіана буде десь отут. Як вона там називається? Б М, да? І А Д. Так, А Д це тут вісім клітиночок вгору, тобто ось вона точка Д. Ось це у нас рівно раз, ось це у нас рівно два. Це точка О. Так, через точку О проведено пряму паралельно стороні А С. Ага, зарано я, мабуть, точку О поставив. Ось тут щось провели. Через точку О перетинає Б С в точці К. А знайти треба відрізки Б Д, Д К і К С, якщо Б С у нас дорівнює вісімнадцять. Ну, інакше кажучи, треба знайти просто, як ці відрізочки відносяться одне до одного. Ну, а далі буде видно. І так, дивіться, що можна тут сказати. Цікава насправді історія. Думаю, по-різному тут можна піти. Можна пробувати якісь подібні трикутники, мабуть, розкручувати. Можна якось Менелая, можливо, застосовувати. Ну, що мені на думку спадає? От дивіться. Я знаю, що О – це точка перетину медіан. А отже, точечкою О медіани діляться у відношенні два до одного, враховуючи від вершини. Тобто, якщо А О це два ікс, то О Д це х, якщо Б О це два ігрек, то О М це y.
Тоді, можливо, я можу тут якимось чином через подібні трикутники вивести певні співвідношення. От дивіться, трикутнички О Д К і А Д С будуть подібними. Чому подібні? Тому що О К паралельно О С, тобто тут за лемою кут раз, кут два. А це буде означати, що, або, до речі, можна не через подібні трикутники, можна через а, теорему про... Так, а ну, чи, а, чи можна, да? Ні, ні, давайте через пропорційні. А, точніше, через подібні. Ось, тоді це буде означати, що Д К до Д С буде так само, як О Д до А Д. Ну, а це відношення ми знаємо. І так, тобто давайте ми скажемо, що О – це точка перетину медіан. Медіан. А звідси ми кажемо, що А О до О Д як Б О до О М і як два до одного. І так, далі ми кажемо, що трикутничок О Д К подібний А Д С. За двома кутами вони на малюнку позначені. За двома кутами. А це буде означати, що О Д до А Д так само, як Д К до Д С, і так само, як що тут виходить О Д це х, А Д це два х плюс х, тобто один до трьох. Тобто, якщо оце я позначу як Z, давайте, да? Тобто Z до трьох зет. Якщо Д К це Z, Д С тоді це у нас три зет, то К С це буде два зет. Ну а точка D у нас була колись серединою. Да, бо це медіана. D це середина B C. А звідси ми кажемо, що B D і D C у нас дорівнюють по три зет. Тобто ось це також три зет. Ну а далі у нас відомо B D, Д К і К С. Разом вони дають шість зет. Да? Тобто B C у нас дорівнює вісімнадцяти і дорівнює три зет плюс Z плюс два зет. Тобто шість зет у нас дорівнює вісімнадцяти, Z дорівнює трьом. Це буде означати, що B D у мене дорівнює дев'ять, Д К у мене дорівнює три і К С у мене дорівнює шість. І так ще разочок. Скористались тим, що О, точка перетину медіан, ділить медіани у відношенні два до одного, рахуючи від вершини. Таким чином знайшли відношення Д К до К С.
Це один до двох. І оскільки D це середина B C, то B D і D C в нас рівні і дорівнюють по три зет. А разом шість зет у нас дорівнює вісімнадцять, це з умови. Таким чином, Z у нас дорівнює три, а отже B D це дев'ять, D К це три і К З це шість.